Приготувались, бій!
Ваня, захват кидок.
Да, хорошо, Назар.
Проход колено.
А тепер дергай. Назар, починай продергувати.
Колено. Блокуй колено.
Дуже хорошо.
Да. Блокуй і пробивай колено в центр. Ваня, спокійно, дихаємо, працюємо.
Класно працює. Б'єш, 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 дергай, Назар.
Зібрався. Блок, удар. Стоп. Розмашистий. Удар в голову.
Да, Назар.
Приготувались, бій!
Працюємо. Встречай. Встречай. Ваня, встречай.
Хорошо.
Прямий. Да. Встречай.
Майже, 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 давай, пробуй.
Працюй, працюй, Ваня. На нього!
Дуже добре.
На нього!
Утримання, утримання, 2 є.
Ваня бал програє.
2 бали.
Працюємо.
Обходь, обходь, обходь.
Ваня, бали. Бали. Давай. Работай, не отходь.
Давай, Назар.
Встречай. Голову ножкой. Допрацьовуй.
Назар, ногу, ногу, бий ногою.
Ножкой в голову, Ваня.
Руки, руки підніми, руки підніми.
Не можеш, захват борцов. Ваня, захват кидок.
Там, дернув на себе і кидок.
Захват кидок.
Дернув на себе і кидок, Назар.
Работай, Ваня, Ваня, не пасуй. Не пасуй, працюй. Працюй, давай, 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 давай. Вперед.
Назар, дергай.
Ваня, соберись.
Треба ще бал. О, хорошо.
Соберись.
Майже, майже.
Стоп! Стоп!
Соберись, Ваня, соберись.
Приготувались, бій!
Я знаю, що він важче, давай. Встречай.
Дуже добре.
Встречай. На нього. Вань, він важче, я знаю, працює.
Приготувались, бій!
Зустрічай. Прямий. Да, хороший прямий. Не відходь. Нож. Крутись.
Назар, підніжка, нема кидка.
Ваня, захват крутив. Тримай межі корпусу.
Назар, давай підніжку.
Приготувались, бій!
Працюй. Ваня, хват.
Хорошо.
На нього.
І ляж тримай. Тримай, Назар.
Ще програєш бал. Не повертайся спиною.
Хорошо. Хорошо, ляж на нього.
Вилазь під нього, вилазь.
Да, тримай, Назар, тримай.
Ваня, удушка ртом.
Тримай, прижмись до нього і тримай.
Удушка ртом. Нема, нема.
Хорошо. Назар, спина.
На нього.
Контролюй шию, шию. Ага.
Ваня, захист. На нього. Ваня, на нього.
Бий, Назар, бий.
На нього. Нічого, собрати.
Час. Рахунком 2-1. 2-0 перемогу здобув Луценко Назар. На хор запрошується Рябко Єгор, Липчанський Лука. Готуються Кононученко Кирило, Ані.